Передати емоції, поділитися пережитим та обмінятися своїм досвідом з іншими у театральній формі змогли відтворити невелику виставу «Смак життя» рівняни та гості нашого міста. Їх усіх об'єднує велика війна на нашій землі, але у кожного свій шлях до світла. У Рівненській обласній бібліотеці для молоді ці люди спробували емоціями передати свій стан.
Серед ночі вибух. Зриваємося кожен з ліжка від того, що щось зірвалося. Чоловік, який розуміється на цьому, каже, це зірвалася ракета. У нас почалася війна.
Організували театральне дійство у Рівному представники всеукраїнської ініціативи «Активна громада». За словами координаторки Наталії Головач, всі ці люди, які виконують роль акторів, не знають один одного, але за допомогою атрибутів та слів змогли відрефлексувати пережите.
Такий театр, який покликаний піднімати різні соціально важливі питання і розповідати історії крізь призму історій реальних людей. От, і сьогодні, власне, тут є частина людей, які будуть розповідати свої історії, частина людей, які прийшли їх послухати.
У цій виставі не було головних та другорядних акторів, всі мали час висловитися, познайомитися з історіями інших людей. Одна із них – переселенка з Сєвєродонецька Олена. Жінка дізналася із соцмереж про документальний театр, тому вирішила доєднатися. Раніше Олена працювала у культурній сфері, але роль у виставі, каже, щось нове для неї.
Зрозуміло, що тут треба розказати, а мені, мене, у мене є що розказати, тому що вже другий раз я, до моє життя приходить війна і забирає все те, що я будувала і до чого йшла. І треба, хочеться розказати, що треба, як можна знайти сили, як можна скласти себе по частинам і жити далі, бути щасливою.
Після вистави усі присутні взяли участь в обговоренні, не завадило цьому навіть вимкнення світла. Організатори переконані, якщо роль у маленькому театрі дала учасникам можливість передати смак свого життя та відчути смак життя інших, то такі заходи матимуть сенс у майбутньому. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.